Мир дому вашому, дорогі брати і сестри, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі мої, вітаю вас! Ми зібрались сьогодні на нашому каналі, щоб поговорити про щось дуже болюче, але неминуче й важливе. Тема нашої розмови – чого не можна робити на похороні. Я знаю, серед вас є ті, хто, можливо, зараз переживає гостру втрату. Ви у горі, і це природно. Але саме в цей час, коли душа кричить, а розум затуманений болем, ми найбільш вразливі. Ми хапаємось за будь-яку пораду, будь-який звичай, який, здається, може допомогти душі покійного. Я бачив це безліч раз. Хтось шепоче про давні традиції, і ми, не задумуючись, кладемо в домовину монети, годинники, речі, щоб не був голодним, щоб мав чим зайнятися на тому світі. Ми чули про все це, і про монети, і про горілку в могилу. Це відчай, це біль, який намагається купити спокій для душі. Але дозвольте сказати вам щиро, це не допомагає. Ми християни, а наша віра не магічний обряд і не набір язичницьких заклинань. Наша віра – це любов, надія і впевненість у Воскресінні. Тож давайте сьогодні розберемось, раз і назавжди, чого ми, як послідовники Христа, категорично не маємо робити біля домовини. Не можна плакати розпачем і бунтувати проти Бога. Плакати – це природньо. Бог дав нам сльози, і вони очищують душу. Але розпач – це інше. Це коли людина впадає в істерику, кричить, рве на собі волосся або звинувачує Бога. За що ти це зробив? Чому саме він? Чому саме зараз? Такі слова не приносять розради. Душа померлого чує наш відчай і не може спокійно відійти, бо ми тримаємо її своїм болем. Порада. Коли біль стає нестерпним, хоч у серці скажіть: Господи, дай мені сили прийняти Твою волю і прийми душу того, кого я люблю. Це не байдужість, це віра. Віра в те, що Бог знає, коли й чому приходить час кожного. Не можна класти у труну гроші, алкоголь чи особисті речі. Це, мабуть, найпоширеніший забобон, який прямо суперечить нашій вірі. Хтось кладе монети, щоб платити на тому світі, хтось годинник, щоб не загубився в часі, хтось горілку, щоб не був голодним. Але, дорогі мої, це не допомагає. По-перше, Царство Небесне не купується грошима. Христос уже заплатив за нас усіх. Коли ми кладемо монети, ми ніби показуємо недовіру до Його жертви. Мовляв, цього замало. Треба ще своїми силами допомогти.
По-друге, душа нематеріальна. Їй не потрібні ані гребінець, ані сигарети, ані телефон. Ми ховаємо тіло, а душа йде до іншого світу, де немає матерії, немає часу, немає потреб. На той світ людина бере лише свій дух, свої вчинки і свою любов. Порада. Замість того, щоб класти щось у труну, дайте милостиню. Віддайте гроші бідним або на храм і скажіть: прийми цю милостиню за упокій душі. Ось це справжня допомога, бо милосердя завжди має вічну силу. Не можна сваритись, ображати чи з'ясовувати стосунки. Похорон – це час тиші, молитви й прощення. Але часто саме там, біля домовини, вибухають давні образи. Починаються суперечки, хто більше зробив, хто винен, хто мав прийти раніше. Та сварки біля труни – це не просто неповага, це гріх. Той момент, коли душа відходить до Бога, ми замість молитви приносимо гнів та лайку. Порада. Залиште образу там, у землі. Нехай вона буде похована разом із болем, бо кожна злість тримає не лише нас, а й душу, яка відходить. Не можна робити з похорону шоу або фотографувати тіло. Сьогодні, на жаль, навіть у найсвятішу хвилину багато хто дістає телефон. Фотографує труну, тіло, процесію і потім викладає це у соцмережі. Смерть – це не контент, це таїнство переходу у вічність, яке вимагає тиші, гідності, поваги. Порада. Не фотографуйте смерть, збережіть життя. Пам'ятайте усмішку, голос, доброту. Бо коли ми фіксуємо смерть, ми підсвідомо утверджуємо біль, а не любов. Не можна боротись зі смертю магією чи захистами. Після похорону багато хто починає шукати очищення. Хтось радить облити дім водою, хтось щось спалити, хтось поставити захист, щоб погана енергія не залишалась. Але по суті це все ті ж самі магічні ритуали, тільки в новій обгортці. Люди не моляться, вони бояться, і замість віри шукають формулу, яка нібито допоможе обійти Бога. Та магія не дає миру, вона лише віддаляє від того, хто справді може втішити. Смерть не боїться солі, води чи свічок. Смерть боїться Христа, бо тільки Він переміг її.
Тож не шукайте захистів, шукайте присутність Божу, бо там, де є Христос, там нема місця страху. Не можна забувати про душу після похорону. Похорон закінчився, і біль трохи вщухає, але душа ще в дорозі. Їй потрібна наша допомога, особливо в перші 40 днів. Тому молімось на третій, дев'ятий, 40-й день і далі, коли серце підкаже. Кожна молитва, як промінь у темряві, як теплий вогник, який веде душу до світла. Не забувайте, любов не завершується з останнім подихом, вона продовжується в молитві. Не можна залишати похорон без висновків. Смерть когось близького – це дзвінок у наше серце. Це не лише про кінець, а про нагадування нам, живим. Поглянь на своє життя. Чи готовий ти сьогодні стати перед Богом? Після кожного прощання треба зробити висновок. Жити чистіше, прощати швидше, любити щиріше. Бо життя коротке, а душа безсмертна. Похорон – це випробування нашої віри. Саме тоді видно, чи довіряємо ми Богові насправді. Любов до померлого не показується криком чи речами, вона показується тишею, молитвою і повагою. Не треба робити зайвого, не клади гроші, не знімай все на камеру. Просто стань і скажи від серця: Господи, дякую за життя цієї людини. Прости їй усі гріхи і прийми її душу до свого світла. Хай ці прості слова стануть твоєю молитвою, бо Бог чує не гучність, Він чує щирість. Якщо ці слова торкнулись твого серця, постав лайк, щоб це відео побачили ті, хто зараз у скорботі. Підпишись на канал, щоб ми могли разом зміцнювати віру і шукати відповіді в Божому світлі. Бо справжня любов не закінчується на землі, вона триває у вічності.